Доброго ранку.
Доброго ранку. Видаю вам одинадцять підручничків.
Мама п'ятикласниці Кропивницького ліцею імені Шевченка Тетяна Моторна прийшла до шкільної бібліотеки за підручниками для доньки. Каже, за всі роки початкової школи підручників завжди вистачало.
Паперова книжка – це найкращий варіант. Але в, на сьогоднішній день іноді бувають випадки, коли дуже зручно користуватися електронними підручниками, електронними книжками. Мені особисто, наприклад, я привчила так своїх дітей, що брати в руку, до руки книжку – це завжди приємно, це нові знання, це якісь зовсім інші емоції, ніж там, так само там, з планшетом або з електронною книжкою.
Цьогоріч нові підручники мають отримати учні перших, других, третіх і восьмих класів, сказала керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Надходити вони почали з липня.
Надходження в цьому році вперше відбувається в два, дві методики різні. Перша методика, та, як правило, це до поліграфічної регіональної агенції, це шістдесят чотири відсотки, і тридцять шість відсотків видавництва, які видають підручники, безпосередньо привозять ці підручники до шкіл.
Пояснює, для учнів перших та других класів замовили математику, українську мову та читання. Для першокласників потрібно майже сімнадцять тисяч підручників, для другокласників – понад сімнадцять тисяч. Для учнів третіх класів замовлення понад сорок шість тисяч. Це математика, українська мова, читання, англійська, я досліджую світ, мистецтво та німецька мова. Ці підручники підлягають передруку відповідно до постанови Кабміну що п'ять років. На дев'ятнадцяте серпня ці підручники область не отримала. Держава шукає спонсорів для їх друку. Підручники для восьмого класу друкують коштом державного бюджету.
І сьогодні вже надходять підручники на території щодо восьмого класу. В першу чергу це мають отримати, область має отримати двісті чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят один підручник. Це всі предмети маються на увазі і триває процес надходження. На сьогоднішній день до шкіл Кіровоградської області надійшло вісімдесят три відсотки.
У Кропивницькому ліцеї імені Шевченка отримали підручники для шести предметів восьмикласників, сказала завідувачка бібліотеки Світлана Єрмошенко.
Це в нас інформатика, алгебра, геометрія, зарубіжна географія і е, англійська мова. Це ті, що зараз є в наявності, е, ті, що ми видаємо. Інші е, будуть до нас надходити саме від видавництв напряму.
На сьогоднішній день восьмий клас ми задовольняємо всі сто відсотків до першого вересня.
Зі слів керівниці департаменту, якщо до початку навчального року не отримають підручники для першого, другого та третього класів, діти будуть користуватися надрукованими у попередні роки. Освітня програма для цих класів не змінювалась. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.